Всім доброго дня! Вітаю вас на каналі. Сьогодні я ділюся з вами своїм улюбленим рецептом бісквіту. Бісквіт виходить дуже ніжним та смачним. Також, друзі, будь ласка, підтримайте канал підпискою. Отже, друзі, розпочинаємо готувати наш бісквіт. В миску я додала шість яєць та цукор. І все гарно ми взбиваємо в блендері на максимальній швидкості. Так, маса в нас має вийти отака густа, щоб, як ви проводите блендером, щоб лишався слід. І має бути така світла маса. Далі ми додаємо наше борошно. У мене вже борошно просіяне, і я вже додала в нього розпушувач. Все гарно перемішала і поступово додаємо до наших збитих яєць. Мішаємо знизу до верху дуже акуратно. Готуємо нашу форму для випікання. На дно я кладу пергаментний папір. Форма в мене двадцять чотири сантиметри в діаметрі. Та все зайве ми обрізуємо. Форму я нічим не змащую і відразу ми пересипаємо нашу консистенцію в формочку. Рівномірно вирівнюємо та ставимо в духовку запікатися при сто вісімдесят градусів півгодини. Духовку ми не відкриваємо, допоки наш бісквіт випікається. Після ми даємо йому охолонути І виймаємо з формочки. Попередньо краями розрізаємо, тобто відділяємо від форми і виймаємо ось такий гарний, ніжний, пишний бісквіт. Забираємо наш пергаментний папір. Як бачите, нічого в нас не пристало, тобто бісквіт вийшов дуже пишний, дуже смачний. Його можна розділити як на дві частини, так як роблю це я, можна і на три частини, якщо ви робите дуже великий тортик. Ось такий гарний ніжний бісквіт в нас вийшов. Ніж я використовувала як для нарізки хліба, тому, можливо, в мене на поверхні такі вийшли нерівності. Друзі, всім рекомендую спробувати даний рецепт і поділитись в коментарях під відео. Також, будь ласка, ставте лайки, якщо відео сподобалося. Всім гарного дня, всім смачного, до зустрічі!